Доброго ранку, дорогі брати та сестри.
Сьогодні ми зануримося в один з найкоротших, але найпрекрасніших псалмів у всій Біблії. Це 133-й псалом, справжній гімн красі і силі духовної єдності. Давайте прочитаємо його з відкритим серцем, дозволяючи кожному слову зігріти нашу душу. Пісня при наближенні до храму. Псалом Давида. О, як же добре і як приємно, коли брати живуть у згоді. Це наче дорогоцінне миро, що з голови стікає на бороду, на бороду Аарона, стікає на край його одежі. Це наче роса гермонська, що випадає на узгір'я Сіонське. Адже там Господь заповів благословення й життя навіки. Це ще одна пісня при наближенні до храму. Уявіть собі паломників з різних куточків Ізраїлю, представників різних племен, які збираються разом у Єрусалимі. Вони залишили свої місцеві суперечки, свої відмінності. І ось, стоячи разом перед Божим обличчям, вони співають цю пісню. Це пісня про те, що їхня єдність – це не просто добра ідея, це місце Божої присутності, це канал, через який Бог виливає своє найвище благословення. Це глибоке усвідомлення того, що сила Божого народу не в його індивідуальних якостях, а в його гармонійній згоді. Небесний Отче, я дякую Тобі за цей новий день, дякую за світло ранку і за можливість розпочати його з Тобою. Дякую за Твоє Слово, яке є вічним джерелом істини і життя. Сьогодні я особливо вдячний Тобі за 133-й псалом. Дякую за цю прекрасну поетичну картину єдності. Дякую, що Ти так високо цінуєш згоду між Твоїми дітьми. Я прошу Тебе, Духу Святий, прийди і будь моїм учителем. Відкрий мені глибину цих, на перший погляд, простих слів. Допоможи мені не лише зрозуміти, а й відчути, наскільки це добре і приємно, коли панує єдність. Допоможи мені побачити ті сфери мого життя, де я, можливо, є причиною розбрату, а не миру. Нехай цей псалом стане для мене не просто гарним віршем, а гарячим бажанням мого серця шукати і будувати єдність у моїй родині, у твоїй церкві, у моїх стосунках. Говори до мене, Господи, я хочу навчитися жити в тій згоді, яку Ти благословляєш. О, як же добре і як приємно, коли брати живуть у згоді.
Псалом починається з вигуку захоплення. Це не просто констатація факту, це емоційний вибух. О, як же! Це почуття людини, яка побачила щось надзвичайно рідкісне і прекрасне. І що ж це таке? Коли брати живуть у згоді. І ти, Господи, характеризуєш цю згоду двома словами. По-перше, це добре. Це означає, що це правильно з моральної точки зору, це відповідає твоєму задуму, це відображає твій характер, адже ти єдиний Бог у трьох особах, які перебувають у вічній гармонії. Єдність – це не просто одна з чеснот, це сама суть божественного життя. По-друге, це приємно. Це означає, що єдність приносить не лише користь, а й глибоке емоційне задоволення. Вона створює атмосферу, в якій легко дихати, в якій душа відпочиває. Господи, як же часто я забуваю про це. У світі, повному конкуренції і конфліктів, я починаю думати, що боротьба – це норма. Але ти нагадуєш мені, що моє серце було створене для іншого, для приємної гармонії стосунків. Коли брати живуть у згоді. Господи, я роздумую над тим, хто ці брати. Для Давида це були племена Ізраїлю. Для нас сьогодні це набагато ширше поняття. Це моя сім'я, чоловік, дружина, діти, батьки. Це моя духовна родина, брати і сестри у церкві. Це навіть мої колеги по роботі, мої сусіди. І що означає жити у згоді? Це не означає бути однаковими, це не означає не мати розбіжностей у поглядах. Племена Ізраїлю були дуже різними, і ми всі дуже різні. Згода – це не одноманітність, це гармонія. Це як в оркестрі, де різні інструменти, граючи свої унікальні партії, створюють прекрасну музику. Згода – це коли спільна мета, спільна любов до тебе стає важливішою за особисті амбіції і розбіжності. Це свідомий вибір ставити стосунки вище за бажання бути правим. Це мистецтво слухати, розуміти і прощати. І це, Господи, надзвичайно важко. Це можливо лише тоді, коли Ти сам є диригентом нашого спільного життя. Ця істина про красу єдності є таким різким контрастом до реалій нашого світу. Я вмикаю новини і бачу конфлікти між народами. Я відкриваю соціальні мережі і бачу поляризацію, зневагу до тих, хто думає інакше. Я дивлюся на сім'ї і бачу непорозуміння, розлучення, біль.
Навіть у церквах, які мали б бути зразком єдності, ми часто бачимо плітки, заздрість, боротьбу за вплив. Здається, що вся людська історія після гріхопадіння – це історія розбрату. І на цьому темному фоні Твоє слово про те, як добре і приємно жити у згоді, сяє ще яскравіше. Це не просто добра порада, це заклик до контркультурного життя. Це запрошення показати світу, що існує інший шлях. Шлях, де любов сильніша за ненависть, де прощення сильніше за образу, де єдність у Христі сильніша за будь-які земні відмінності. Допоможи мені, Господи, не просто нарікати на розбрат у світі, а бути маленьким острівцем Твоєї єдності там, де Ти мене поставив.
Це наче дорогоцінне миро,
що з голови стікає на бороду, на бороду Аарона стікає на край його одежі. Господи, щоб показати цінність єдності, Ти використовуєш два неймовірні образи. І перший – це миропомазання. Це не просто олія, це спеціально виготовлена, дорогоцінна ароматна суміш, яка використовувалася для посвячення первосвященника на служіння. Коли це миро виливали на голову Аарона, це означало, що він відділений для тебе, що твоя присутність і благословення на ньому. І це миро не залишалося лише на голові, воно стікало вниз, на бороду, на одяг, просочуючи все його єство. Яка прекрасна метафора! Єдність – це як помазання. Вона має божественне походження з голови. Вона священна і дорогоцінна. Вона має прекрасний аромат, який відчувають усі навколо. І вона має властивість поширюватися зверху вниз, об'єднуючи все тіло. Коли в спільноті панує єдність, твоє благословення не залишається лише на лідерах. Воно стікає на кожного члена аж до краю одежі, до найпростіших і найнепомітніших. Це наче роса гермонська, що випадає на узгір'я Сіонське. Другий образ ще дивовижніший. Гора Гермон – це найвища точка на півночі Ізраїлю. Її вершина часто вкрита снігом, і вона є джерелом рясної роси і води, яка живить річку Йордан. Гора Сіон – це Єрусалим, місце твого храму, яке знаходиться набагато південніше, в більш посушливій місцевості. З географічної точки зору, роса з Гермону не може випадати на Сіон, і саме в цьому суть образу. Єдність – це надприродне явище. Це коли ти береш благословення з одного, далекого і могутнього джерела і переносиш його туди, де є спрага. Роса – це символ освіження, життя, плідності.
Вона приходить тихо, вночі, і покриває все. Вона дає життя там, де панує сухість. Так само і єдність. Вона приносить духовне освіження, вона зцілює сухі, виснажені стосунки. Вона створює атмосферу, в якій можуть рости плоди духа – любов, радість, мир. Цей образ говорить мені, що єдність – це не те, що ми можемо самі з себе вичавити. Це дар, який сходить згори. Серцевиною цього псалма, його центральним образом є єдність. Але не просто людська дружба чи толерантність. Це єдність, яка має божественну природу і приносить божественні наслідки. Вона дорогоцінна, як миропомазання, і життєдайна, як роса з небес. Цей образ показує, що єдність – це не кінцева мета сама по собі, це середовище, це атмосфера, це місце, це той духовний клімат, в якому Бог обирає діяти особливим чином. Краса цього образу в тому, що він показує, що єдність – це щось прекрасне і привабливе. Це не нудний обов'язок, це те, що приносить радість і насолоду. Це те, чого прагне кожна людська душа. Сила цього образу в тому, що він показує, що справжня єдність походить згори. Як миро стікало з голови, як роса сходила з неба, так і справжня єдність починається з наших правильних стосунків з тобою, нашим Небесним Отцем. Коли ми разом дивимося на тебе, наші земні розбіжності стають менш значними. Головна обіцянка, що є кульмінацією і поясненням усього псалма, звучить в останньому вірші. Адже там Господь заповів благословення і життя навіки. Це одне з найсильніших тверджень у всій Біблії. Там. Де саме там? Там, де брати живуть у згоді. В місці, де панує єдність, схожа на миро і росу. І що ж відбувається там? Господь не просто пропонує чи дає благословення. Він заповів його. В оригіналі стоїть слово, яке означає «наказав», «повелів». Це військовий термін. Це означає, що Боже благословення – це не випадковість, на яку ми можемо сподіватися. Це його суверенний, владний наказ. Там, де є єдність, Бог наказує своєму благословенню прийти. І що це за благословення? Псалом визначає його – життя навіки. Це не просто довге життя, це повнота життя, життя в його найвищій якості, вічне життя, яке починається вже тут, на землі. Це неймовірна обіцянка. Єдність – це не просто добре і приємно. Це місце, де Бог вивільняє свою найвищу силу і дарує свій найбільший дар.
Господи, цей псалом такий короткий, але такий безмежно глибокий. Він малює картину, якої прагне моє серце. Я хочу жити в такій атмосфері. Я хочу бути частиною такої спільноти. Але я не хочу, щоб це залишилося лише гарною мрією. Я хочу, щоб це стало моєю реальністю. Тому я приходжу до тебе з головним питанням. Господи, як мені жити цим сьогодні? Як мені, простій людині, стати будівничим єдності, а не руйнівником? Що є тим миром, яке я можу сьогодні вилити на стосунки в моїй сім'ї? Що є тією росою, яку я можу принести в сухі стосунки на роботі чи в церкві? Як мені реагувати, коли я бачу розбрат? Чи я просто проходжу повз, чи я стаю миротворцем? Як мені навчитися цінувати єдність більше, ніж власну правоту? Як мені любити моїх братів і сестер не лише на словах, а й на ділі, створюючи простір, де ти можеш заповісти своє благословення? Покажи мені, Господи. Я хочу бути людиною, через яку Твоя єдність приходить у цей розділений світ.
Отче Небесний,
На основі цього псалма я приношу Тобі свої конкретні прохання на цей день. Прошу Тебе про мудрість. Дай мені мудрість бачити, де мої слова чи вчинки можуть спричинити розбрат. Навчи мене говорити слова, які будують, а не руйнують. Прошу про любов. Наповни моє серце Твоєю надприродною любов'ю до моїх братів і сестер. Допоможи мені бачити в них не суперників, а членів однієї родини. Дай мені сили прощати і просити прощення. Прошу про смирення. Вбережи мене від гордості, яка завжди шукає свого і наполягає на своїй правоті. Допоможи мені ставити інтереси інших вище за свої власні, як це робив Христос. Прошу про те, щоб я міг стати каналом Твого благословення. Допоможи мені сьогодні створити хоча б один маленький острівець єдності навколо себе, в розмові з дружиною, в допомозі колезі, в молитві за свою церкву. Нехай там, де я є, буде трохи більше мира і роси Твоєї присутності.
Господи, я визнаю, що жити в єдності – це, мабуть, один з найбільших викликів для мене, як для грішної людини. Моя природа схильна до егоїзму, до самозахисту, до підозрілості.
Так легко помічати недоліки в інших, так важко визнавати власні помилки, так легко образитися і закритися, так важко зробити перший крок до примирення. Світ навколо мене постійно вчить мене боротися за свої права, відстоювати свою позицію, ділити людей на своїх і чужих. Будувати єдність – це плисти проти течії. Це вимагає постійного самозречення, тому я прошу тебе, Боже, про стійкість. Коли я захочу здатися і вирішити, що з цією людиною єдність неможлива, нагадай мені про ціну, яку заплатив Ісус, щоб примирити нас з тобою і один з одним. Коли моя гордість буде заважати мені просити пробачення, смири мене своєю любов'ю. Не дозволь мені стати причиною розколу в твоєму тілі. Я покладаюся не на свою доброту чи терпіння, а на твою благодать, яка одна може з'єднати роз'єднані серця. Моє серце сповнене вдячності за цей прекрасний псалом. Дякую тобі за те, що ти Бог спільноти, Бог стосунків. Дякую, що ти створив нас не для самотності, а для життя в гармонії один з одним. Дякую за те, що ти так високо цінуєш єдність, що порівнюєш її з найдорожчими і найпрекраснішими речами, зі священним миром і життєдайною росою. Дякую за неймовірну обіцянку, що саме в місці єдності ти наказуєш своєму благословенню прийти. Дякую, що це благословення не щось тимчасове, а саме життя вічне і повне. Дякую за Ісуса, який є нашим миром. Він зруйнував стіну ворожнечі і в своєму тілі створив з багатьох одне. Дякую за дар церкви, моєї духовної родини, де я можу вчитися жити в згоді. Дякую за твій характер. Ти – Бог миру, Бог любові, Бог, який об'єднує. На завершення цих роздумів я знову віддаю тобі своє серце і свої стосунки. Моє головне прохання сьогодні – бути миротворцем. Я хочу не просто уникати конфліктів, а активно будувати єдність там, де я є. Я присвячую цей день тобі. Я присвячую тобі свої слова, нехай вони будуть як цілюще миро, а не як отрута розбрату. Я присвячую тобі свої вчинки, нехай вони будуть як освіжаюча роса для втомлених душ. Я віддаю тобі свою гордість і своє бажання бути правим. Натомість я прошу про серце, яке вміє любити, прощати і служити. Я хочу, щоб моя сім'я, моя церква, моє коло спілкування стали тим місцем, про яке ти кажеш: «Там я заповів благословення».
Я йду в цей день з вірою, що навіть один маленький крок до єдності відкриває двері для Твоєї великої сили. В ім'я Ісуса. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у спільній молитві. Яка неймовірна істина! Місце, де Бог наказує своєму благословенню бути, це не якась географічна точка, а атмосфера єдності між його дітьми. Давайте не будемо шукати благословення де-інде, давайте будемо створювати те середовище, де Бог обіцяв його вилити. Будьте сьогодні тими, хто несе мир. Простіть, зателефонуйте, підтримайте, станьте тим миром і тією росою для когось. Якщо ця молитва надихнула вас бути будівничим єдності, напишіть у коментарях слово «Амінь». Нехай це буде вашим рішенням. Якщо у вашому житті є розірвані стосунки, за які ви хочете молитися, поділіться цим. Будемо підтримувати один одного. Ваша вподобайка допоможе цій звістці про силу єдності поширитися, а підписка на наш канал дозволить нам і надалі разом зростати як одна Божа родина. І наостанок, я благословляю вас. Нехай у вашому житті, у ваших домівках і церквах панує така єдність, що Господь накаже туди своє благословення і життя навіки. Амінь.